Добрий ранок, любі діти! Час вставати, не сидіти. Сонце встало, день ясний, буде радісним і смішним. Потягніться, усміхніться, до роботи всі беріться. Хай сьогодні вам щастить, буде день, мов диво мить.
Сьогодні до нашої математичної країни приїхав цирк. Давайте з вами пограємо у гру у цирку. Ось погляньте, які тваринки виступають у цирку. І порахуйте, скільки всього тваринок тут. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки всього тваринок? Вісім. А зараз давайте з вами порахуємо у зворотньому рахунку від восьми. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давайте з вами поглянемо, яка тваринка виступала першою. Так, це слоненятко. А яка тваринка в нас виступала останньою? Звичайно, це тигриня. Яка тваринка виступала перед кроликом? Так, це був лев. А яка тваринка виступала після ведмедика? Вірно, жираф. Наступна гра, в яку ми з вами будемо грати, називається «Фокусник». Оскільки сьогодні ми з вами говоримо про цирк, я побуду трішки вашим фокусником. Ось погляньте, у нас тут є м'ячі для жонглювання. Я попрошу вас порахувати їх і запам'ятати, скільки їх тут. А зараз заплющте очі, відкрийте оченята і скажіть, скільки всього м'ячів було на початку. І викладіть стільки ж синіх квадратів. Скільки м'ячів я додала? Стільки ж покладіть зелених квадратів. Скільки всього зараз м'ячів? Вірно, сім. Як ми з вами отримали число сім? Вірно, до шести ми додали один. Давайте з вами ще раз заплющимо очі. Що в нас змінилось? Скільки ви бачите тут м'ячів?
Правильно, їх стало вісім. Тож на прикладі квадратів покажіть, як утворилося число вісім. А зараз скажіть, як утворюється кожне наступне число в ряді чисел. Додаючи до нього один, ми отримуємо наступне число. Вправа паровоз. У нас тут з вами є паровоз з вагончиками. Давайте з вами порахуємо, скільки тут вагонів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А скільки буде, якщо я додам іще один? Їх стало дев'ять. А у математиці, щоб записати, що предметів дев'ять, є цифра дев'ять. Давайте спробуємо її обвести пальчиком. А зараз давайте з вами пограємо із лічильними паличками. Викладіть із восьми лічильних паличок будиночок. Скільки поверхів у вашому будиночку? Вірно, один. А зараз візьміть одну паличку і покладіть її так, щоб у вашого будиночку вийшло два поверхи. Скільки всього паличок ви використали? Вірно, дев'ять паличок. Гра «Відгадай та покажи». Умови гри наступні. Я вам буду ставити запитання, а вам необхідно показати відповідь відповідною цифрою. Якщо ви готові, тоді починаємо. Скільки днів тижня? Скільки пір року? Скільки ведмедів зустріла Маша у казці «Три ведмеді»? Скільки було лисичок у казці «Колобок»? Молодці, діти, ви впоралися з усіма завданнями. Про утворення якого числа ми сьогодні говорили? Які цифри ми можемо додати, щоб отримати число дев'ять? До побачення, гарного дня!